Критична ситуація із продуктами склалася в Торезі. Через значний стрибок цін місцеві мешканці не можуть придбати найнеобхідніше. Люди звернулися на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова із проханням про допомогу. Як наслідок, у Торезі відкрили пункт видачі продуктових і дитячих наборів. Детальніше про його роботу розкажуть наші кореспонденти.
Олександра Григор'ївна мешкає в Торезі біля полігону. Вибухи пенсіонерка чує щодня.
Вот это так бабахает другой раз, что вообще аж со стула падаешь. И вон хата отвалилась, и окна дребезжат, и лопаются, и все на свете.
Літня жінка самотня, пенсію не переоформила, не може виїхати, адже немає грошей на дорогу. Харчується тим, що виросте на подвір'ї.
Хорошо, хоть трава начала расти, крапива-то, лук-то, все такое, хоть какой-то салат сделаешь.
Волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова принесли пенсіонерці продуктовий набір. Представникам пільгових категорій, які не можуть самостійно пересуватися, набори для виживання доставляють адресно. На численні прохання мирних мешканців Тореза у місті відкрили пункт видачі гуманітарної допомоги Ахметова. Продуктові та дитячі набори завантажують на Донбас-арені. За кілька годин вантажівки у Торезі зустрічає величезна кількість людей. Більшість із них гуманітарну допомогу отримують вперше.
Ну, первый раз получили гуманитарку.
Скажите, как она вам поможет?
Ну, хорошо, конечно, такие гуманитарные помощи. Классно. Спасибо Ринату Ахметову.
Анжела – мати-одиначка. Жінка безробітна, соціальних виплат не отримує. Виживати щодня стає складніше.
Ринату Ахметову большое спасибо, потому что если бы не он, то мы бы здесь, как говорится, с голоду подохли. Потому что в магазинах цены космические, а денег нету.
Пункт видачі гуманітарної допомоги у Торезі став 29-м на непідконтрольній Україні території в Донецькій області.
Отныне жители города Тореза вместе наряду с остальными городами смогут получать гуманитарную помощь, как продуктовые, так и детские наборы в городе Торезе.
Напередодні травневих свят усі пункти видачі гуманітарної допомоги Ахметова працюють з підвищеною інтенсивністю. Таким чином, мирні мешканці Донбасу будуть забезпечені продуктами на вихідні.
Гробовые проели и все. Гробовых лежали, собирали, что на смерть.
Помощь сейчас вам помогает, насколько она необходима?
Ну, очень помогает. Необходимо обязательно, конечно, помогает.
Спасибо большое. Мы вам очень благодарны за внимание и за отношение к нам.
Вже від 6 травня майже всі пункти, окрім Горлівки та Докучаєвська, а також Кіровського району Донецька, відновлять свою роботу. Детальнішу інформацію можна отримати на гарячій лінії гуманітарного штабу. Юлія Авдієнко, Сергій Кірєєв, События, канал «Україна».